Вітаю! Я Сердюк Олена Вікторівна, вчитель зарубіжної літератури Смілянського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа першого ступеня, гімназія імені Василя Трохимовича Сенатора з дошкільним підрозділом. Поділяю думку Антуана де Сент-Екзюпері. Якщо ти хочеш побудувати корабель, не варто скликати людей, давати їм інструменти, робити креслення. Варто заразити їх нескінченним прагненням моря. Тоді вони самі побудують корабель. На своїх уроках і позакласній роботі я намагаюся надихнути своїх учнів, привити їм любов до книги і пояснити, чому ж наше майбутнє залежить від читання. Кожен з нас, як вчитель, зіштовхується з різними викликами, одним з яких для мене є зацікавлення дітей зарубіжною літературою та залучення їх до читання. Тому на своїх уроках я намагаюся підібрати такі методи та прийоми, які активізують навчальну діяльність, будуть сприяти ефективному опрацюванню матеріалу, розвиватимуть різноманітні компетентності. Після роботи з класами проекту «Інтелект України» я вибрала собі проблемним запитанням метод візуалізації на уроках зарубіжної літератури. На своїх уроках я використовую різноманітні техніки візуалізації, а саме інтелект-карти, презентації, хмаринки слів, комікси, QR-коди, веб-квести, дидактичні ігри, елементи театралізації. Візуалізація – потужний інструмент, який допомагає учням краще зрозуміти матеріал, розвиває їх уяву та творче мислення. В своєму вчительському доробку маю напрацювання інтегрованих уроків зарубіжної літератури з англійською та німецькою мовами, історією, мистецтвом, уроки з елементами STEM-I освіти. Маю досвід проведення досліджень з учнями-членами Малої академії наук. Завжди обираю цікаві та актуальні теми для досліджень: Джонатан Страут, Террі Пратчетт, Джонатан Грін. Мої учениці ставали призерами та переможцями міських та обласних турів конкурсу захисту наукових робіт. Я тішуся їхніми успіхами, тим, що вони ще зі школи мають можливість самостійно проводити дослідження, виступати на конференціях, вчаться орієнтуватися у світі наукових професій. У 2022-2023 роках я була учасником гімназійної команди міжнародного проєкту від HP IDEA від Intel. Ми презентували проєкт на тему «Дієві інструменти сучасного вчителя в умовах дистанційного навчання». Метою нашого проєкту був аналіз онлайн-платформ, сервісів з метою покращення ефективності дистанційних уроків та підвищення якості навчання. Значним досягненням для себе я вважаю участь у всеукраїнському конкурсі «Відкривай Україну». Наша команда реалізувала проєкт «Лікарняні клоуни». Виборовши грант Британської ради, ми реалізували головний задум, подарували дитячий майданчик, який функціонує на території міської лікарні. Адже не тільки лікуємо душу, а підтримує ментальне здоров'я. Така діяльність абсолютно імпонує моєму предмету, адже як і література виховує емпатію.
Мене завжди захоплювала японська чайна церемонія. Є певна символіка, поєднання стихій, яка допомагає розкрити чайному листу свій потенціал і гармонізувати людину. Я вбачаю в цьому метафору діяльності педагога. Лише об'єднавши зусилля всіх учасників освітнього процесу, ми можемо отримати гармонійну особистість громадянина 21 століття.